Європейський парламент нового скликання ухвалив перші кадрові рішення. Як багато серед новообраних євродепутатів друзів України. Вітаю в «Геофакторі». Це наша головна тема сьогодні, також в передачі про таке. Без України, без туристів. Порожні пляжі в Криму в розпал сезону. З освітою та безробітні молоді поляки не знаходять роботу за фахом. Фабрика програмістів. Берлін хоче стати Силіконовою долиною Європи. Цього тижня в Страсбурзі зібрався на своє перше засідання новообраний Європейський парламент. Повноваження цієї інституції розширилися. Тепер до них належить і затвердження голови Єврокомісії. Це робить роль понад 700 народних трибунів з 28 країн дещо ближчою до депутатів національних парламентів і збільшує їхню вагомість в ухваленні нормативів та директив ЄС. Також принциповою є розстановка сил у Європарламенті для України, адже євродепутати традиційно набагато потужніші і відвертіші, ніж представники інших європейських інститутів, підтримують Україну. Про перші кадрові рішення у Страсбурзі у наступному сюжеті.
Хоча Україна не є членом Євросоюзу, Європарламент відіграє для неї далеко не останню роль. Саме тут вирують найбурхливіші дискусії щодо України. Саме тут завжди оперативно ухвалювалися резолюції з реакцією на політику Януковича, Майдан, Крим і російську агресію. І писані вони були не мовою дипломатії, а називаючи речі своїми іменами. Тож для України важливо, хто заправлятиме в новому Європарламенті. Тим паче, що нинішній склад цього законодавчого органу ЄС отримує більше повноважень.
Heute sind wir in einer Situation, dass an diesem Parlament, dieser einzigartigen Institution, keiner in der Europäischen Union, keiner auf der nationalen, keiner auf der europäischen Ebene mehr vorbei kann.
Сьогодні ми перебуваємо у ситуації, коли цей парламент, цю унікальну інституцію, ніхто не зможе оминути ні на рівні Євросоюзу, ні на національному рівні.
Heute sind wir der Quell der demokratischen Legitimation in Europa.
Сьогодні саме ми є джерелом демократичної легітимації в Європі.
Це старий новий голова Європарламенту. На цю посаду Мартина Шульца переобрали у перший же день сесії. До нього нікому не вдавалось двічі сісти у це крісло. Хоча сам німецький соціал-демократ бачив себе радше головою Єврокомісії. За цю посаду він змагався із екс-прем'єром Люксембургу Жан-Клодом Юнкером. Але соціал-демократи програли консерваторам. Юнкера мають затвердити головою Єврокомісії 16 липня. Але навіть якщо Шульц і бачив себе у кріслі голови Єврокомісії, багато хто переконаний, що саме на чолі Європарламенту німець на своєму місці. Щоправда, тепер йому доведеться мати справу з Європарламентом нового скликання, де євроскептики, насамперед представники праворадикальних партій з Франції та Великобританії, суттєво посилили свої позиції. І Шульц це розуміє.
Das ist ein neues Parlament mit mehr euroskeptischen und offen antieuropäischen Kräften.
Це новий парламент з більшою кількістю євроскептиків та відверто антиєвропейських сил.
Das wird dazu führen, dass die proeuropäischen demokratischen Fraktionen sich enger zusammenschließen müssen, enger koordinieren müssen.
Це призведе до того, що проєвропейські сили будуть вимушені працювати ще тісніше, тож, за логікою, це і є завданням голови парламенту.
Möglicherweise eine Aufgabe des Parlamentspräsidenten.
Шульцу таки доведеться шукати нові методи переконання для євродепутатів, адже євроскептики уже в перший день сесії демонстративно розвернулись до об'єднаної Європи спинами, коли звучав гімн Євросоюзу.
Новий євродепутатський склад на предмет українського лобі проаналізувала наша кореспондентка у Страсбурзі Вікторія Власенко. Вікторія, старий новий голова Європарламенту Мартин Шульц – це добре чи погано для України?
З одного боку, переобрання Мартина Шульца на посаду президента Європарламента є позитивом для офіційного Києва, оскільки тематика відносин з Україною була для нього завжди близькою. Він вважає, що врегулювання конфлікту на сході України можливо лише за рахунок дипломатичних важелів при одночасному посиленні тиску на Росію через санкції. Проте, з іншого боку, не варто забувати, що Мартин Шульц працюватиме у Європарламенті, склад якого змінився на 50%, у якому відбулася перестановка сил між політичними партіями. Отже, наскільки позиція Мартина Шульца щодо України знаходитиме підтримку серед новообраних європарламентарів, покаже лише час.
Якщо казати про новий склад Європарламенту, друзів України побільшало чи навпаки?
Я не сказала б, що група «Друзі України» в Європарламенті стала меншою чи слабшою. Вона стала іншою. Безперечно, Києву не вистачатиме в новому Європарламенті польського депутата Павела Коваля, який завжди був найпалкішим захисником українських інтересів у цих стінах. Павела Залевського, також польського політика, якого називають батьком угоди про створення зони вільної торгівлі між Україною та ЄС. Адріана Северина, колишнього міністра закордонних справ Румунії, чиї політичні прогнози щодо України зроблені тут завжди справджувалися. Справді, імен цих політиків з тих чи інших причин у списку нових депутатів немає. Проте у складі групи «Друзі України» все одно залишається чимало впливових євродепутатів. І варто сподіватися, що до них приєднаються і політики нового покоління. Так, наприклад, новообраний депутат, яка має українське коріння і українське громадянство, викладач Закарпатського угорського інституту з міста Берегово Андрея Бочкор, яка вже заявила в інтерв'ю українським засобам масової інформації, що у Європарламенті вона сприятиме євроінтеграції України до Євросоюзу.
Для деяких європейських країн справжнім шоком стало те, наскільки зміцнили свої позиції праві радикали. Це якось позначиться на роботі Європарламенту, зокрема в українському питанні.
Справді, кількість депутатів-радикалів у новому Європарламенті зросла, але не критично. Так, на 751 євродепутата припадає 49 представників крайніх націоналістичних партій. Ці політики традиційно були найзапеклішими критиками України у Європарламенті, і тому варто очікувати, що у наступні 5 років антиукраїнська риторика у стінах Європарламенту звучатиме частіше і гучніше. Проте виступи депутатів-радикалів, незважаючи на те, що вони завжди яскраві, провокаційні, емоційні, не повинна особливо лякати офіційний Київ, адже представникам крайніх націоналістичних партій так і не вдалося сформувати власної фракції у Європарламенті. І тому їхній вплив на вироблення політики щодо України у законодавчому органі Євросоюзу буде незначним.
Дякую. З нами на зв'язку була кореспондент у Страсбурзі Вікторія Власенко. Більше про діяльність Європарламенту та партнерство Європи з Україною дізнавайтеся на сайті Deutsche Welle українською. На розгляді Верховної Ради нині перебувають конституційні зміни, запропоновані президентом Петром Порошенком, в тому числі щодо делегування більшої влади місцевим громадам. У Львові ж не чекають остаточного ухвалення законодавчих змін у Києві, тут уже на практиці зміцнюють місцеве самоврядування.
Для переважної більшості львівських студентів уже почалися канікули. Також для тих, які лише віднедавна навчаються у Львові. Це студенти з Криму, яких після анексії півострова прийняли на навчання вищі міста. Восени їхні лави поповнять ще кілька сотень студентів з буремного сходу країни.
И мои родители сейчас в очень непростой ситуации.
Мої батьки зараз у дуже непростій ситуації.
Они остались без работы. Мой отец тоже остался без работы.
Вони залишились без роботи. Мій батько був головним лікарем, а Аксьонов сказав усім головним лікарям написати заяви на звільнення за власним бажанням.
Он был главврачом, а Аксенов сказал всем главврачам написать заявление по собственному желанию. Вот. Ну, естественно, ему не оставалось выбора.
Звичайно, вибору він не мав.
І Крим, я вважаю, що Крим згодом повернеться до України і буде все-таки частиною України. Але це все через Путіна. Коли Путін ще жив, у нас немає шансів запанувати на нашій землі. Але я гадаю, згодом все буде нашим. І Схід, і Крим.
А 20-річна Любов перевелася на навчання до Львова з Одеси. Перш ніж вона зважилася на такий крок, їй довелося вислухати чимало безглуздих застережень.
Які ось вони вбивають людей, дітей, що мій чоловік, він з Нігерії, що там чорношкірих, темношкірих взагалі там вб'ють першими. Ну, і за російську мову там всі такі, ну, не можна навіть слова сказати. Ну, таке ось казали, що там буде голод, що там буде зараз криза така сильна, що все таке буде погане.
Любов багато думала, що мусить змінитися, аби Україна зажила краще, і вважає, що змінитися мають самі люди.
Там, ну, зрозуміти, що те, що вони крадуть, да, там, чи платять ті хабарі, що це не зробить їхнє життя краще, що тільки коли вони самі зрозуміють, що вони хочуть краще жити, їм треба щось для цього робити. Кожна людина індивідуальна, да, тоді щось зміниться. А так, Їм ніхто не допоможе, поки вони самі це не зроблять.
Мер Львова Андрій Садовий бачить це так само. Такий підхід він вважає раціональним також на рівні міста. Діяти, а не чекати, коли дядечко з Києва прийде і все налагодить. Приміром, кожен львів'янин має облаштувати свій двір.
Тому що радянська ідеологія вчила, що кожен має сидіти вдома і буде розказ, що робити і як робити. Це неправильно. І дуже важливо, щоб люди об'єднувалися в будинках, щоб вони самі брали відповідальність за свій будинок, щоб вони мали підтримку фінансову для господарювання в своєму будинку.
Наміри нового президента дати владі на місцях більше повноважень він вважає необхідністю. Реформа має відбутися в головах чиновників, аби вони почали мислити по-європейськи, а не тими категоріями, якими мислить Росія.
А замість того, щоб подати руку, вони нам вдарили кінжалом в спину. Це дуже боляче. Це кардинально міняє ситуацію в самій державі, тому що Росія була партнером України в торгово-економічних справах.
При всьому прагненні перегорнути нову сторінку в історії України, пам'ять про трагічні події останніх 6 місяців львів'яни збережуть назавжди. На вході до мерії висять фото загиблих на Майдані активістів, як нагадування про те, чого нині Україна потребує найбільше – миру.
Керівництво Росії било себе в груди, обіцяючи бурхливий туристичний сезон у Криму. І все одно сезон, судячи з усього, буде провальним. За даними самопроголошеної влади Криму, півострів відвідали на кінець червня на третину менше курортників, аніж попереднього року. Прогнози Асоціації туроператорів Росії ще похмуріші. Тут кажуть, що кримські готелі не дорахуються цьогоріч 50% туристів. Кореспонденти DW відвідали півострів, щоб на власні очі пересвідчитися, як виглядає курортне літо в Криму.
З Росії до Криму напряму нині можна дістатися хіба що на поромах. Будівництво обіцяного Кремлем мосту триватиме ще роками. Російським відпочивальникам доводиться стояти в кілометрових заторах. Нерви часто зашкалюють.
Да я не, откуда ж я знаю? Вот, смотрите, украинские номера. Куда он едет, откуда? Объясните, вот, спросите мужчину.
Домой еду.
Вот, скажите, куда вы ездили?
Домой, с Ростова еду домой.
Что вы туда возили?
Вторые сутки.
Вантажівки мусять чекати, відпочивальники мають пріоритет.
Паром обещает один, паром обещает второй, третий. Ничего не получается.
Обіцяні дешеві авіаквитки до Криму для російських туристів давно розкуплені. Їх було в рази менше, аніж попит на них.
Ну, второй день.
А здесь в очереди сколько стоите?
С 5:30.
Утра.
7 часов, 7,5.
Но терпимо?
Нет, я считаю, что это нетерпимо.
У самому Криму справи не набагато кращі.
Преодолели, 10 часов в очереди стояли.
А что так много?
Так хвост длиннее этого.
А как отдохнули?
Отдохнули прекрасно. Но вот эта проблема, она немножко горечь оставляет от отдыха. Но ничего, неприятность эту мы переживем.
6 мільйонів туристів минулого року відпочивали в Криму. З них лише чверть – росіяни. Переважна більшість була з України. Цього року українці Крим оминатимуть. Так само, як і туристи з Європи, які часто заїздили до Криму на круїзних лайнерах. До Ялти західні туристи також не навідуються. Аби туристичний сезон у Криму не провалився повністю, російська влада змушує державні підприємства пропонувати своїм працівникам дешеві путівки на півострів. Адже за логікою Кремля, анексія Криму, яку переважна більшість росіян привітали, має залишатися тріумфом нечуваного патріотизму. Відповідною стилістикою рясніють місцеві сувенірні лотки, і продаються ці ввічливі люди на ура.
350.
Десь далеко запорпані й футболки з українською символікою, на них нині попиту немає. Змінилася не лише символіка, але й валюта. Замість гривні прийшов рубль, і усе миттю подорожчало. М'ясо, молоко, овочі – майже всі продукти досі постачалися з України і були значно дешевшими за російські.
Сегодня она стоит 250 рублей. Это он почти, почти в половину поднялась цена. Потому что не каждый второй сейчас и позволяет по таким ценам покупать как бы. Все.
Йому заперечують.
Но сейчас пенсионер может кусок в наш товар покупать.
Я три раза уже на 3000 больше получала. Я получала одно.
Раньше не мог покупать, хоть кусок может покупать пенсионер, а раньше не могли купить.
Ничего не выросли. Все нормально, это самое. Все будет нормально.
Один ринок – дві правди. Будь-яка критика вважається зрадою. Мало хто наважується говорити про рейдерство, спрямоване проти українських товарів.
Цены поднимаются, конечно, страдают люди. А что нам через море, через паром будут мясо поставлять? Они не потянут просто это. Еще и людей нету, некому продавать даже. Что, вообще мало туристов? Никого нет.
Пусті шезлонги на пляжі за півгодини їзди від Ялти. Лише поодинокі туристи зголошуються на екскурсію узбережжям. Від 3 до 4 мільйонів українських туристів Крим цього року не дорахується.
Ну, украинцы не хотят, да, с России как бы пока не едут. А украинцы не едут даже принципиально. Я вот в Киеве был, я сам с Киева вообще, да.
А вы сами из Киева?
Ну, как бы да.
Ага.
Вот, говорят, не хотим принципиально ехать, говорит, просто как бы сейчас.
А цей чоловік вже тиждень марно шукає пожильців для своєї квартири. Для багатьох місцевих мешканців досі це було важливим джерелом доходів. На плакатах усе ще святкують так зване приєднання півострова до Росії. Але за такий псевдопатріотизм Кремля мешканцям Криму доведеться заплатити високу ціну.
Анексія Криму – мегапроект Кремля, і тому в жодному разі не має права провалитися в очах росіян. Для цього задіяні усі складові державної пропаганди. Про це поговоримо з відомою представницею російської блогосфери Мариною Литвинович. Марино, як відреагувала російська блогосфера на конфлікт в Україні і роль Росії в цьому конфлікті?
Вы знаете, очень нервная, конечно, реакция идет, и она уже идет несколько месяцев, потому что вообще военная ситуация, а у нас происходит настоящая война, во время войны как-то нету спроса на объективную информацию, на спокойную информацию.
Знаєте, реакція дуже нервова і триває вже кілька місяців. Загалом у військовій ситуації, а у нас відбувається справжня війна, немає попиту на об'єктивну, спокійну інформацію, на правду. У цей час люди надміру заряджені емоційно, нервово на все реагують. І, звичайно, відбулась жахлива поляризація у блогах, оскільки практично люди розділились на дві частини.
Люди очень ссорятся, не могут найти общий язык.
Одні підтримують дії Росії, інші їх не підтримують.
Очень многие люди стали писать под замком, то есть чтобы их не видели другие люди.
Багато людей сваряться, не можуть знайти спільну мову.
То есть, в общем, общее ощущение истерики, общее ощущение отсутствия правды, отсутствия объективности, вот оно преобладает сейчас в блогах.
Багато хто почав писати під замком, тобто так, щоб їх не бачили інші. Отож, загальне враження істерики, відсутності правди, відсутності об'єктивності – це переважає зараз у блогах.
А чи є якісь спроби в російській блогосфері відокремити інформацію від пропаганди?
Это довольно сложно. Есть, например, несколько блогеров активных, которые поехали в зону конфликта и ведут оттуда репортажи.
Це доволі складно. Є, наприклад, кілька активних блогерів, які поїхали в зону конфлікту і ведуть звідти репортажі. Однак, безумовно, вони первісно перебувають на чиємусь боці.
Но, безусловно, они чаще всего стоят на какой-то стороне изначально.
Вони намагаються бути об'єктивними, однак, коли ти стоїш під кулями, об'єктивним залишатись дуже складно.
Они пытаются быть объективными, но, опять же, когда ты стоишь под пулями, буквально очень сложно быть объективным.
І у зв'язку з тим, що здійснюється дуже масована пропаганда, ллється дуже сильна неправда, створено кілька ресурсів, які намагаються визначити, де брехня, а де правда, за допомогою банальної перевірки інформації.
Поэтому, конечно, больше убитые дети. И вот эти люди, которые проводят анализ, они доказывают, что значительная часть фотографий, например, из Сирии.
Наприклад, останнім часом з'явилось дуже багато фотографій вбитих дітей.
То есть нам показывают сирийского ребенка убитого и показывают, что вот, а пишут, что это украинский ребенок, убитый украинскими вооруженными силами.
І ось ці люди, які їх аналізують, доводять, що значна частина світлин походять, наприклад, із Сирії. Тобто нам показують вбиту сирійську дитину, а пишуть, що це дитина українська, вбита військовиками з України.
И вот такого очень много.
Такого дуже багато.
Сожженные дома, сожженные машины, убитые люди.
Спалені будинки, спалені автомобілі, вбиті люди.
Вот такие фотографии постоянно крутятся в сетях, естественно, под ними идет надпись, что это происходит в Украине.
Такі світлини постійно обертаються у мережах і під ними пишуть, що це відбувається в Україні, а часто це зовсім не Україна.
Часто это совершенно не Украина.
Російське телебачення створює образ ворога в особі українців. Блогери теж піддаються цій пропаганді.
Да, это, конечно, потому что у пропаганды настроено на это все ее вещание, вплоть до того, что появляются какие-то карикатуры очень злобные на украинцев, и вдруг выясняется, что украинцы какие-то очень плохие.
Так, звичайно, оскільки у пропаганді на це налаштовано все її мовлення, аж до того, що з'являються якісь злобні карикатури на українців і з'ясовується, що українці дуже-дуже погані. Я, до речі, помітила, що у нас у блогосфері в останні роки був занадто розвинутий антиамериканізм.
Но он активно развивался, особенно на уровне каких-то визуальных образов.
Доволі дивний, але розвивався дуже активно, особливо на рівні певних візуальних образів.
И сейчас эта тема вообще отошла на задний план.
А зараз ця тема посунулась на задній план.
Теперь, конечно, главный враг — это украинец.
Тепер головний ворог – українець.
Вот, все, что связано с Украиной, это теперь враги.
І все, що пов'язано з Україною, це тепер вороже.
Так вот, собственно, строится пропаганда.
Власне, так і розвивається пропаганда.
Дякую, Марино. До речі, на міжнародному медіафорумі DW, в якому брала участь Марина Литвинович, відбулося нагородження переможців міжнародного конкурсу блогерів The Bobs. Серед переможців і український проект «Януковичлікс». Багато хто вважає, що політичний та економічний шлях, який Польща успішно подолала за останні 20 років, міг би стати прикладом для України. Але це не означає, що проблем у поляків немає. Деякі з них дуже знайомі українцям. Наприклад, новоспеченим спеціалістам у Польщі теж важко працевлаштуватися за фахом. Останніми роками рівень безробіття серед молодих поляків з вищою освітою зріс. Не бачачи перспектив, багато польських студентів у пошуках заробітку беруться за будь-яку роботу.
Ринок на околиці Варшави, 6-та година ранку. Павел Цепковський провів тут ніч, адже перші клієнти приходять вже о третій. Павел має на продаж 2 тонни бобів, але цього разу бізнес виявився не дуже вдалим.
Jaka jest podaż, tak?
Усе залежить від попиту.
Jaka jest podaż?
Учора попит був значно менший, ніж пропозиція, тож ціна дуже впала.
Wczoraj była wysoka podaż, a popyt był dużo, dużo niższy i tak cena gwałtownie spadała.
Довелося продати із втратами. Хлопець не є досвідченим торговцем. Він студент, причому не будь-де, а в одному з найбільш престижних вишів країни – Варшавській вищій школі економіки.
Zmęczony? Jeszcze tylko wejdę, umyję zęby i twarz
Я страшенно втомлений. Лише почищу зуби і вмию обличчя.
i zabiorę psa.
Павел уже 30 годин на ногах, але йому не до сну. Попереду ще заняття в університеті. Цього літа він завершує навчання, тож важливо добре скласти іспити. Але навіть з дипломом престижного економічного вишу йому буде непросто знайти роботу. Кількість студентів у Польщі щороку зростає, нині їх 1,5 мільйона. Тож конкуренція велика, роботу знаходять лише кращі.